Дітки, відгадайте загадку. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Послухайте, будь ласка, казочку про будинок. Жив був будинок. Це був дуже гарний, веселий і привітний будинок. Ось тільки в будинку не було господарів, і він чекав, коли ж вони нарешті з'являться. Нарешті цей день настав. Який же радий був будинок, як він мріяв про те, як дружно вони будуть жити разом. У будинок заселилася ціла сім'я – мама, тато, дівчинка та хлопчик. Будинкові це так сподобалося, що він посміхнувся і настрій його відразу покращився. Перед тим, як лягати спати, дівчинка та хлопчик прибирали всі свої іграшки, а потім мама читала їм цікаві казки. Будинок із задоволенням слухав всі казки. А коли сім'я поверталася додому в поганому настрої, будинок робив все можливе, щоб їм ставало веселіше. І сім'я дуже любила свій будинок і була в ньому щаслива. Будинкові було так приємно, що часом він навіть починав співати. Тільки він співав тихо-тихо, щоб господарі не почули його і не злякалися. Адже це були найкращі господарі на світі, а він був найщасливіший будинок. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в пальчикову гру «Новенький дім». Яким купив новенький дім і розставляє меблі в нім. Хутенько він стола поставив, стільці та крісельця розставив, а потім двері він запер, в будинку спочива тепер. Повторимо ще раз. Яким купив новенький дім і розставляє меблі в нім. Хутенько він стола поставив, стільці та крісельця розставив, а потім двері він запер. В будинку спочива тепер. Молодці, малята!